Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні, в другий день Різдва Христового, Свята Православна Церква молитовно згадує Діву Марію, Діву, яка народила нам Бога, Господа нашого Ісуса Христа. З юних літ прийняла в серце своє тривоги і страждання, болі і печалі, народивши Бога в бідних яслях. Знову ж таки прийняла тривогу і тікали від страшного Ірода воїна і його воїнів в далекий Єгипет. Уявляєте собі важку дорогу на осляті з маленькою дитиною, з грудною дитиною, і коли тебе переслідують воїни, там на чужині, там не, не так, як сьогодні приймають біженців і забезпечують усім. А в тривогах і в бідах пройшло дитинство Господа нашого Ісуса Христа, і материнські молитви звучали над ним і оберігали немовля, божественне немовля. Повернувшись на батьківщину, знову поїхали не в рідну домівку, а в Назарет, щоби не зазнати переслідувань. Важка доля, материнська доля Діви Марії. Сьогодні, згадуючи Діву Марію, ми розуміємо, що така ж сама важка доля сьогодні кожної матері, яка народжує в Україні, народжує під кулями і крилатими ракетами, коли бомби і снаряди летять не в військові об'єкти, а по роддомах. І це страшно. Сучасні іроди переслідують Богомладенця і сьогодні.
Сучасні воїни Ірода, Ірода топчуть нашу святу землю, вбиваючи, гвалтуючи і грабуючи наших матерів і дітей України. Прийшов цей страшний час, і ми згуртувалися в боротьбі із сучасним Іродом і воїнами його. І найважливіше в молитві. Бо бачили, читали ми сьогодні, що коли звучить сердечна молитва до Господа, як молився сьогодні сліпий від народження, хочу бачити. І Господь сказав одне слово – прозри. І він прозрів, він побачив світло і пішов за Богом. Сьогодні одним словом Господь Бог, Божим Словом може очистити і нашу землю від скверни окупанта, від новітнього Ірода і іродів, які по всій землі українській сьогодні проповідують безбожний сатанинський руський мір, кровавий руський мір. Але важливо ще один момент. Коли народ побачив, як прозрів чоловік, написано, весь народ прославив Бога. Очистилася від окупанта Чернігівська земля, Харківська земля, Херсон очистився. Ми маємо надію, що всі українські землі будуть очищені від новітніх іродів. Але чи маємо ми сьогодні духовний поклик, щоб прославити Бога, щоб подякувати Богові? Сьогодні ще продовжується війна. І я закликаю кожного українця, моліться за воїнів. Є такі люди, які кажуть, не потрібна молитва. Ви запитайте тих, хто під ковровими бомбардуваннями, Хто під обстрілами, запитайте наших воїнів, і вони звідти з окопів взивають: моліться за нас. Люди, українці, моліться за наших воїнів, я закликаю кожного українця. Очистивши нашу землю від скверни, дякуємо Богові. Хай наша молитва пересипається із подякою, а подяка з молитвою. І тільки так ми очистимо нашу землю, наші церкви православні українці і українські від скверни руського духа. Очистимо наші душі і прославимо Господа нашого Ісуса Христа, Діву Марію і її молитовний покров за Україну, за наших воїнів, за нас з вами. Боже благословення на всіх вас!